Всім привіт, дорогенькі мої. Дивіться, заїхав до нас КРАФТ, твердопаливний котел, серія К, потужність на шістнадцять кіловат. Це заїхав під замовлення, під клієнта, повеземо на цьому тижні людині. Там повний, так сказати, набор: котел, бак, димохід, автоматика і так далі. Дивіться, це твердопаливний котел виготовляється зі сталі товщиною п'ять міліметрів. Комплектується клапаном збросу тиску. Регулятор тяги окремо додається, є градусник, скрібочок, лопатка. Ідуть в даному котлі отакі дві теплообмінні полочки. Зроблено, йде в камері згорання, що бачите, чугунні колосники. Третє дверцята з такою додатковою е, дверкою, щоб продукти згорання не висипалися. І йде зольний ящик у комплекті. Ось така позиція, такі дверцятка. Зажимчики дуже класні, подивіться, які якісні. Ручечки. На даний котел можна автоматику електронну розмістити з двох сторін, з правої та з лівої сторони. Ось так виглядає даний котел. Підписуйтесь, ставте лайки. І, до речі, у мене в закріплених відео є відосик, у нас запускається зараз розіграш. Якщо ви хочете виграти ось такий регулятор тяги механічний або клапан збросу тиску, то тоді, друзі, залітайте до мене в розіграш. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь. Па-па!